Ну, до новин: російські військові вдарили зранку по Харкову. На цю хвилину відомо про одного постраждалого. 48-річний чоловік отримав осколкове поранення.
Роман Семенуха зараз з нами на прямому зв'язку. Це заступник голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Романе, наші вітання вам і просимо від вас оперативної інформації.
Дай Боже здоров'я всім. Початок на 10 ранку було завдано удару по Слобідському району міста Харкова, орієнтовно ракетами С-300, скажімо так, в промислову зону. Але, на превеликий жаль, є один постраждалий, в середньої тяжкості він перебуває його стан. Він госпіталізований, йому надається необхідна медична допомога. Загалом можна сказати, що доба і пройшла знов в перманентних обстрілах ворогом української території, Північної Харківщини, це громади Харківського району, Куп'янського і частково і Ізюмського району. І день загалом, на жаль, нічим не відрізняється. Ворог не припиняє артилерійські обстріли української території.
Ми сьогодні вже розповідали, що на зараз окупована ще 1,5% Харківської області. Чи є це підрахунок, скільки це сіл? Бо, знаєте, в відсотках не дуже зрозуміло, наскільки це велика територія.
Мова йде про декілька десятків сіл. Це північний схід, умовно кажучи, частина Куп'янського району і досі є тимчасово окупованими, і там ведуться постійні бойові дії. Збройні сили України дають відсіч. Час від часу ворог намагається малими штурмовими групами, скажімо так, атакувати, штурмувати, пробувати позиції Збройних сил України. Але на сьогоднішній день в Харківській області лінія зіткнення незмінна. І змін вона не зазнала, але воєнні дії тривають цілодобово.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, стосовно території Російської Федерації, перетину кордону з Харківщиною потенційними диверсійно-розвідувальними групами, таке фіксується чи ні? Напередодні у Сумщині одна з таких була ліквідована. Чи на Харківщині?
Сьогодні я можу коментувати лише те, що говорить Генеральний штаб України. Є певні воєнні підрозділи, ділянка, відповідальну ділянку яких є якраз та частина, яка є фактично державним кордоном між Російською Федерацією, а зокрема Білгородською Народною Республікою і Харківщиною. От є воєнні підрозділи, які тримають ділянку, фактично охороняють державний кордон спільно з прикордонниками. Наразі там суттєвих змін, повторюся, ну, не відбуваються. А чи є проникнення лінії ДРГ, я думаю, що цю інформацію краще коментувати, ну, представникам Генштабу.
Дізнаємось. Дякуємо, пан Романе, вам за деталі по обстрілу і наслідкам, по результатам цього терористичного акту з боку Російської Федерації. Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, був на прямому відеозв'язку.